Вітаю, народ, ви на каналі IDPlay. Ми тут е, зачищаємо територію, ми граємо на сервері ЯдернийБорщ. Це український сервер, він е, доволі гарний, недавно стартував, він свіжий, він потужний, на ньому багато людей. Тут онлайн завжди як мінімум з десяток людей бігає точно. Я бачу сторінку повну, сьогодні було, навіть адмін зайшов, сказав, ніфіга собі, у нас вже сімнадцять людей онлайн. Ось, е, не рахуючи адміна. До речі, е, ми зараз намагаємося вижити, вижити з SrLev. Е, прибігло дві радіаційних крикухи і йому слово.
А зараз у нас така ситуація, що в нас зомбаки тут на тисяч десять хп. Ви самі бачите, в- і мені здається, ось ця штука скоро вмре.
Ко-, ко-, у кожного зомбака ось ці жиробаси по дві тисячі хп, ви бачите, але їх там штук п'ять біга. Е, дивіться, зараз е, стоїть ще дві крикухи радіаційних, е, крикуни, вони кричать. І, до речі, кожна з них викликає міні-орду. І вони, саме страшне, що вони викликають своїх подружок, своїх крикух. І ці крикухи викликають нових крикух. І, коротше,
Коротше, ви зрозуміли, що це безконечно може бути.
да, і, коротше, ви бачите, що їх з кожною хвилиною стає все більше і більше. І мені здається, що під нами вже тріщать блоки. А ти як думаєш?
А мені здається, через хвилинку інше це все піде вже.
Дивись, вони прогризли тут, зараз...
Так, я впав, до речі.
Ти впав, давай, коротше, намагайся застрибнути назад.
Я, я зараз їх обводжу, щоб вони відстали від мене, і в ітозі я дістану.
Зараз... Так, до, до, до речі, зараз я ставлю блоки, щоб він застрибнув. У мене просто, бачите, завжди блоки на поясі, і вам раджу це робити. Він ставить під себе блок і нарешті, нарешті, нарешті забігає. Все. Добре, дивіться, що про що я хочу сказати. Цей сервер не лагає, він нормально працює. Якби він дуже сильно лагав, ми би не змогли вижити, нас би вже давно жерли тут. А так, бачите, ми все застрибнули і, коротше, відбиваємося від зомбаків. Е, нас рятують пастки. Використовуйте механіки гри. Е, це гарна механіка, ставите пастку, залазите на безпечну відстань і валите зомбака. І все, і, коротше, він вмирає.
Мх.
Але, чуєш, під нами копа, дивись, жирна мама під нами копа, дивись, дивись.
Я знаю, <laughs> мені здається, все в нас зараз впаде тут.
Блін, я ставлю пастку, треба стовпчик якось, той під... я не можу туди дійти. Тут велика... Все, коротше, біжим, біжим.
Ой-ой-ой-ой, ми біжимо.
Ти в той бік, давай я в цей, я зараз намагаюся перелізти, зробити тобі дірку, щоб ти також міг... А, ти туди побіг, ну добре.
Я...
Тікаємо, тік... тікай на велосипед, якщо є.
А я, я розумію, я розумію, хочу вставити рекламу швидесенько. У нас є магазин A T B, там вс- все для новачків і не тільки.
Так, на цьому сервері, це щоб я так додам, да, ми відкрили магазинчик для товарів. Тут це хардкорний сервер, тут хардкорні налаштування, найвища складність, тут зомбаки вас чують, дуже їх багато і таке інше. Але е, нюанс в тому, що у нас є для новачків і не тільки в магазині SrLev, є купа товарів, там стоять торгові автомати, і асортимент збільшується майже кожного дня. Ми туди привозимо нові товари. І...
І в нас є їжа, напої, ліки, к- всякі деталі, лі- штуки і так далі. І ще й зброя, коротше.
Коротше, офігенна реклама. Ми зараз, дивіться, рекламна хвилинка, да, закінчилася. Ми е, вирішили, що ці зомбі занадто слабкі для нас, ми їх е, лишимо їм шанс ще трохи там зализати рани, да, хай поживуть.
Нехай поживуть.
Ми, коротше, поїхали собі в місто, там затаримося, зробимо пару завдань, але по шляху до міста ми пригадали, що, можливо, є сенс заїхати до гаража. До речі, в мене є е, відео, де я виживаю в гаражі в такому самому.
Подібному.
Так, е, Лев його бачив, і не тільки Лев, там дуже багато переглядів, так що, якщо вам цікаво, це ціла серія виживання на гаражі. Я досі в тому світі виживаю, так що зайдіть і подивіться, як там цікаво. Що я зробив того, з того гаража. Дивіться, в цьому гаражі є е, момент, е, він дуже міцний, це бетонний гараж. Ось, і двері тут по п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять чи десять, да, ну, коротше, багато тисяч.
По десять. е,
Щоб туди залізти, е, ні, здається, п'ятнадцять тисяч, оця взагалі двадцять тисяч. Щоб туди залізти, треба, коротше, якось зробити дірку і або дві, да, два блока, щоб зайти туди, або е, зробити дірку і відчинити ці двері. Краще так, щоб був шлях втечі. Якщо ви в один шлях зайшли, то з того шляху ж вас і, ну, можуть зомбаки зіжрати. Ось, я е, чомусь пішов довбати сюди, але мені таке, знаєте, відчуття, що я не, не там довблю, що треба було довбати з боку ручки двері. Скоріш за все, ключі там висять.
То, що де ми й довбали.
Да, тут.
І, ти, і він побачив, що вона там була.
Да, і коротше, я починаю тут довбати з цього боку. І зараз Лев там, не знаю, що він чим займається на горі.
Я спробував розібрати щось, зрозуміти, як можна залізти, але зрозумів, що там сильно.
Ось, і, коротше, ми, да, довбимо цей бетон. Дивіться, це не просто гараж, тут підземелля є. І таке нефігове підземелля, там укриття від, ну, не знаю, що, хтось хотів щось укритися, але мені здається, тут якось нелегальщиною торгували. Да, до...
Мені здається, якоюсь е, коноплею тут. То...
Коротше, у мене є також реклама, у нас зараз будується ес те о і автомайстерня, буде там автозаправка, будуть торгувати паливо і автомобільні частини також транс.
І
Транспорт, да, і буде, буде, можна буде заправити не лише авто, а й себе. Там буде і пиво, і таке інше. Тобто якісь різноманітні напої. Також можна буде, напевне, попоїсти, подивимось. Ось, тобто буде заправочна станція, така з невеличким, ну, там, кафе, типу, да, і С Т О, да, де можна відремонтувати авто, ре, ре, ремки купити, да, можна буде, ну, да, там не, ну, не, не треба палити ціни, там подивимося, може буде.
Тож ви заїжджайте те... і ремонтуйте. За сто гривень е, ремонт. Ну, може і більше, хто його знає.
Да, ось. І, коротше, ми, ми пішли лутатися.
Я все просто прокидаю.
Тут е, непогана лутова, такий броньований ящичок є. Ну, не то, що броньований, желізний ящичок, да.
Ну, п'ять тисяч хп.
Нормально, да. Це доволі непоганий лут. Ось. Е, і зараз ми його залутаємо, і на цьому ми, мабуть, будемо е, закінчувати е, наш запис. Дивіться, в принципі, я намагався вложитися, ну, скільки там, в десять хвилин, може ще е, щось хоче додати Лев.
А, я хотів би сказати вам одне. Нас, крім ось цього гаража, треба ще на завдання з'їздити.
Так, ну насправді ми беремо кілька завдань, да, в, в основному це завдання на забрати припаси. Є ще завдання викопати припаси. Це такі завдання, які можна легко виконати або одному, або вдвох, і доволі швидко повернутися до торговця і отримати винагороду. Вони, винагорода там, ну, нормального рівня. Є завдання, наприклад, які виконуються лише вночі, це підключити генератора, да, або зачистити радіацію. Це радіаційні крикухи, от як ви бачили, да, от <laughs> з чого відео почалось.
А краще ще туди не залазити, коли у вас двадцятий-тридцятий рівень, знаєте ли, тоді вас рознесуть і все.
Коротше, можна залазити лише в тому випадку, якщо ви впевнені в своїх силах. Можете...
Або маєте дуже багато набоїв і куди свал- свалити, якщо що.
Да, тобто завжди, завжди розраховуйте трохи свої сили, бо з дуру можна, як то кажуть, і голову зламати. Ось, насправді, досвід гри у нас, ну, не то що великий на серваках, але він якийсь є. І,
В тато він доволі великий, а я грав три години на серваках, тому він просто працюючий.
да, то, тому, тому, коротше, я навчаю трохи Льва на сервері, да, як грати, ну, допомагаю йому в цьому, а він в цей час знімає контент і, ну, допомагає мені якісь там моменти також по серверу. Він багато насправді робить, знаєте, хтось може подумати, та що там ті ресурси збирати? Це теж варто б...
Ресурси збирати — це треба їжу взяти, напой, піти кудись, довбати годинами, а то бо навіть ніч там пережити.
Да. Роз, розбирати оці, оці всякі, ну, речі, да, там якісь, ось, бачите, я там холодильник розібрав, кавоварку. Тобто все можна розібрати в цій грі. І насправді ви не шкодуйте, тому що воно відновиться. Тут все одно буде, ну, да, да, воно, воно відновиться, тобто буде потім, о, тут, бачите, якийсь зомбак виліз, і ми поняли.
Кожну неділю воно відновляється. А я не пішов.
Да, і ви бачите, він кудись побіг, тобто там є інший шлях нагору, он, бачите, він ломиться, там десь можна ще піднятися. І ми зрозуміли, що, ну, коротше, не ва...
Треба
Да, не варто витрачати час, тим паче, що скоро червона ніч, а у нас...
А в нас три набої і купця, яка скоро вмре.
Да, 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 да. Да, коротше, давайте на цій оптимістичній ноті ми закінчимо це відео. Дякую всім за перегляди. Ви були на каналі IDPlay. Заходьте, тут є завжди топ-контент, стріми, відео, шорти і також на канал SrLev. В нього є все те ж саме, але з своєю родзинкою.
І я на своєму каналі маю не тільки Seven Days, але й Minecraft, Roblox, ну це всяке, що, в принципі, я граю. І до побачення всім!
Все, бувайте, дякую за перегляд і до наступних відео. Сподіваюся, що вам такий формат заходить. Бувайте!